Залетели мы бистро. Добрий день. А дайте нам такого салатика порцію. Возьмем греческий.
Дивіться, скільки він йде на вагу.
Ага, це, це дякую.
Щось на перше, на друге.
Зараз дайте подивитися хоч.
На перше є курячий, є гороховий і є борщ. Ще друга.
Ага, дайте борщик порцію.
На друге щось.
На друге дайте. А що це за котлети у вас?
Є індича, є свина, є куряча, по-київськи.
Угу. А по-київськи там сир чи що, риби?
По-київськи там масло.
Масло. Давайте по-київськи та курячу одну.
Що я добре?
Угу.
І курячу печень.
Да, печено давайте. Угу.
Може, я зігрію трошки.
Добре, давайте. Та не надо. А це куряча відбивна?
Ні, напевно, свина.
Свина.
А куряча є відбивна?
Давайте свина. Свина.
Давайте свину нам відбивну і картошечку на, на тарілку.
Гречка з м'ясом, горохове пюре.
Гречка з м'ясом будеш, Назар?
Є голубці, є
Возьми гречку з м'ясом. Зараз треба подумати.